Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Вербна неділя. Значення свята, традиції та прикмети». Вербна неділя – один з великих перехідних церковних свят. Це свято було введено на честь входження Ісуса Христа в Єрусалим напередодні Його страждань і розп'яття. Згідно з переказами, в цей день Ісус відвідав Єрусалим, а місцеві жителі зустрічали його, коли він в'їжджав у місто на ослі, вистилаючи дорогу пальмовими гілками і викрикуючи «Осанна!». Таким чином, Ісуса народ визнав Месією, а також ця подія – символ входу Сина Людського в рай. Оскільки на наших територіях пальми не ростуть, їх замінили на гілки верби, що символізує зародження нового життя і пробудження природи. Які ж існують традиції у вербну неділю? За традицією, в цей день проводиться богослужіння, на яке бажано прийти і помолитися, а також освятити гілочки верби. Зазначимо, що ті, хто прийшов у храм, повинні простояти до кінця церковної служби із запаленою свічкою. У цей день люди намагаються освятити гілочки верби в церкві, адже вони вважаються своєрідним оберегом дому. Їх вішають біля ікон, що нібито приносить здоров'я і достаток. Зазначимо, що викидати їх не можна, навіть якщо вони зів'януть, дозволяється тільки спалити. Виходячи з церкви у вербну неділю, люди легко торкаються один одного лозою, промовляючи «Не я б'ю, верба б'є». За тиждень Великдень недалечко червоне яєчко. Вербна неділя відзначається за тиждень до Великодня. Що ж не можна робити в цей день? Як і в будь-яке церковне свято, у вербну неділю існує безліч заборон. Наприклад, прибирати в будинку і працювати, не можна шити, прати, вишивати. У цей день взагалі не рекомендовано займатися фізичною працею. Але головне табу – у цей день заборонено лаятися, лихословити і бажати комусь зла. Також існує народна прикмета, що у вербну неділю не можна розчісувати волосся, так можна накликати на себе неприємності. Народні прикмети у вербну неділю. Наші предки вірили, що цей день може допомогти безплідним. Жінка повинна сама зранку зрізати гілочки верби, освятити їх у храмі та зберігати в будинку.
Це нібито повинно допомогти пізнати радість материнства. У народі кажуть, що в це свято можна зцілитися від різних хвороб, скупавшись у відварі з освяченої верби. Вважається, що кімнатні рослини, висаджені у вербну неділю, добре ростуть і приносять в будинок багатство. Якщо у вербну неділю тепло і сухо, влітку буде великий урожай фруктів. Якщо у вербну неділю вдарив мороз, рік принесе багато пшениці. Пропонуємо вашій увазі декілька приказок, які ви можете вивчити з вашими діточками до вербної неділі. Тоненьким прутиком з вербовим котиком себе вітаємо легеньким дотиком. Радісну вістку собі говоримо, що день великий не поза горами, що вже за тиждень буде Великдень. Нехай ця інформація стане для вас корисною.